Привіт! В ефірі наймолодіжніша програма для підлітків Тін ТВ. І сьогодні з тобою ведуча Катя. Впродовж тижня наша знімальна група збирала для тебе цікаву інформацію, яку ти дізнаєшся вже за мить. Найкращий відпочинок – зміна діяльності. Саме за таким принципом проводять свої літні канікули учні мистецьких шкіл нашої області. Понад дев'яносто юних Чайковських, Шаляпіних та Малевичів з'їхалися до селища Чинадієво Мукачівського району, аби упродовж двадцяти одного дня оздоровитися в літньому таборі «Гармонія». Попереду на них чекають цікаве навчання, активний відпочинок у творчій компанії та пізнавальні екскурсії Закарпаттям. Детальніше про це далі у сюжеті. Уже двадцять третій рік на базі Чинадіївської мистецької школи діє літній оздоровчий табір для талановитих учнів Закарпаття «Гармонія». Аби потрапити сюди, потрібно не тільки вчитися у школі мистецтв, а й здобути призове місце на міському, обласному, всеукраїнському чи міжнародному музичному конкурсі.
У музичній сфері в мене було дуже багато досягнень. Я майже кожен рік участвую у різних конкурсах музичних і займаю там певні місця.
Я була в Мукачеві, зайняла перше місто по скрипці.
Ну, я був на різних конкурсах, на словацькій народній пісні у середньому. Зайняв там третє місце. Уже не перший рік я туди йду.
Я займаюся на скрипці. Цього року я зайняв третє місце на міжнародному о, музичному конкурсі.
У літньому таборі діти продовжують навчатися музиці, удосконалюють майстерність гри на музичних інструментах. Тут із маленькими віртуозами займаються і проводять майстер-класи викладачі Ужгородського державного музичного училища. Тож діти жодного дня не проводять без нот, але їм це неабияк подобається. Чимало охочих зустріло нас тут із бажанням продемонструвати своє вміння віртуозно грати на музичному інструменті, гарно заспівати, показати свої здібності в образотворчому мистецтві.
Мам я каба целком.